Друзі, всім привіт! Ось вже пройшло десять днів після граду, який у нас пройшов, такий досить потужний, ви бачили його всі на минулому відео. І зараз я вам хочу показати, який вигляд саджанців, наскільки вони відновилися і який вигляд моєї посадки, та що на ягоду, яка там зараз ягода, в якому стані. Я спочатку після граду зразу ж через кілька днів обробив антистресовим препаратом, плюс фунгіцидом від хвороб саджанці і посадку для того, щоб вона швидше розвивалася і відновлювалася після тих, після того такого побиття її жорстокого. А сьогодні ще оброблю, ну не оброблю, а внесу добриво. Буду вносити гумат калію по листу, так, щоб трішки підтримати ще самий, саму вегетацію рослин. І зараз йдемо подивимося на те все, який вигляд. Користуватися я буду ось таким природнім добривом по листу, це є гумат калію. В ньому є мікроелементи і макроелементи. Макроелементи в ньому за формулою п'ять п'ять п'ять, тобто фосфор, азот та калій. А ось це вже вигляд рослин, тільки постраждали від граду. Як бачите, все гарне, зелене, поступово відновлюється. Листя ми все поприбирали, з самих горшечків, з міжряддя, так, щоб тут не поширювалися ніякі грибкові захворювання. І саджанці поступово відновлюються. Звичайно, листя трішки менше стало, але на якість рослини це не вплине, тому що зараз ми дамо їй стимул для росту, ну і для закладання плодової бруньки на наступний рік. По тому, що в серпні обов'язково внесемо фосфорно-калійні добрива, для того, щоб ці рослини всі добре підготувалися до зими. І зараз йдемо ще глянемо на посадку з ягодою, як там, яка там ситуація. Тут, звичайно, ситуація набагато гірша, ну, з ягодою мається на увазі. Вона є, але оскільки я рослини вже обробив фунгіцидами, то я змушений вже очікувати певний час, щоб ці речовини вийшли із ягодок, і я міг їх спокійно їсти, ну і що буде ще товарного вигляду продавати. Товарного вигляду в мене залишився тільки фактично дюк. Ось, бачите, і то так зовсім небагато тої ягодки є, але ще щось залишилося. Це в цій контейнерній посадці. А в посадці та, що в відкритому ґрунті, ну там набагато краща картина, тому що там була досить велика листкова маса на рослинах, бо рослини набагато старші. Ну і вони е, так досить спасли від граду плоди. Хоча і тут ще так ягодка досить радує калібром своїм, розміром. Ну, правда, є багато такої покаліченої, проте на смак це не впливає. А там, де що можна ще буде зібрати, красиві в лоточки, то ягодка буде для вас. Тут також я цю посадку вже обробив, також її оброблю добривами. І тут все гарно піде у ріст. Як бачите, вже зараз йдуть ось такі прирости.
Ну, потрошки відновлюється. Звичайно, наробило нам, наробила нам та погода біди цього року, але нічого страшного, все, все відновиться. Цього року досить багато дощів, тому е, рослини себе просто чудово почувають цього року і гарно вегетують. І ось моя посадка в відкритому ґрунті. Тут я ранні сорти не всі обробляв, так щоб ми могли зробити збір. Тут ми вже збір робили їх. Ягодка така, в принципі, непогана. Але все ж таки ранні сорти ще залишили для себе, тому що на цій посадці у мене її багато, їх багато немає. І ми просто їх самі так і з'їли. Ох, ці, що зараз дозрівають, як бачите, це я все е, залишив. А ось тут це йдуть середньостиглі сорта. Середньостиглі сорта ще досить багато зеленої ягодки. Воно ще все буде дозрівати. Ось. Є і пізні сорта на цій посадці. Тому е, тут град наробив трохи шкоди, але все ж таки ще щось нам і залишилося. Тому у кого сталася така біда з градом чи якісь інші стихійні лиха, то не переживайте, в принципі, це рослини, вони досить швидко відновляться, тільки потрібно трішки догляду за ними. Все обстригти те, що поламане, забрати сухе листя і дати якийсь стимул їм для росту. Ну, в моєму випадку, то як бачили, цей сьогоднішній гумат калію. Він досить швидко відновить рослину. Ну і перед тим обробити від грибкових захворювань, але тут же вам треба буде дивитися, чи ви, чим ви більше жертвуєте, чи плодами, чи рослинами. Тому що після грибкових захворювань, якщо ви будете обробляти системними фунгіцидами, то потрібно буде деякий час чекати, щоб ви, щоб та речовина вийшла з ягодки. Ну, я пожертвував ранніми сортами, але тільки тими, що там в контейнерній посадці, тому що та контейнерна посадка, вона для мене досить цінна, і мені краще там відновити рослини, ніж ну, зібрати ягоду цього року. В принципі, все, що хотів показати. Як бачите, в принципі, пережило все непогано. Все, всім на все добре. До побачення.